Усім привіт! Мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про тотальний ріст цін на майже усі позиції продуктів, як харчових продуктів, так і нехарчових. Це не ролик про те, що все пропало, зрада і все таке інше, просто як констатація факту, адже почалася осінь, на осінь, в принципі, завжди все дорожче, але деякі позиції, з якими я стикнувся нещодавно, мені якби не дуже зрозумілі. Десь тиждень тому до нас приїздили батьки з Києва до Харкова, і я відвозив їх на вокзал, коли вони вже їхали додому. Заїхали ми на майданчик з паркування біля самого залізничного вокзалу в місті Харкові. І от влітку я пам'ятаю, що приїжджала в гості до нас теща, я її так само відвозив, заїжджали на цей же майданчик, там сидить охоронець, шлагбаум на в'їзд і на виїзд, і от година стоянки на цьому майданчику коштувала десять гривень. Це я чітко запам'ятав. І цього разу, коли я вже віз батьків знову на вокзал, я приготував з дому десять гривень, поклав їх в машині. І було моє здивування, коли я давав десять гривень вже на, на виїзді з цього майданчика, коли усіх провів на потяг, і охоронець цей каже: вибачте, але вже не десять гривень коштує парковка, а двадцять п'ять. Ну, мені якось було це дивно, він був шевроном, цим нашивкою Укрзалізниця, тобто я не заглиблювався в цей процес, але можна зробити висновок, що ця парковка біля вокзалу належить саме Укрзалізниці, це державне підприємство. І у зв'язку з чим таке якби підвищення у два з половиною рази, буквально за три місяці часу, було десять гривень, стало двадцять п'ять, якось незрозуміло. Нічого не покращилось на цій парковці, шлагбауми ті самі, охоронець той самий, мінімальна зарплатня для охоронця начебто не підвищувалася і таке інше. І потім наступного дня поїхав я на базар, купуємо ми дитині сік гранатовий щотижня, щоб він пив потроху кожен день для підвищення імунітету і такого іншого, там, гемоглобіну, хто що каже, але йому подобається, він п'є. І ми купували цей сік, двісті гривень за півлітра був, при тобі його витискають спеціальною такою машинкою. І от минулого тижня на вихідних я поїхав, вже цей хлопець, який робить цей сік, каже: вибач, вже не двісті, а двісті п'ятдесят. Ну добре, двісті п'ятдесят, так двісті п'ятдесят. Потім днями там брали дитині також картоплю, трохи смажену, він буває, полюбляє, дозволяємо йому інколи в одному закладі в Харкові. От була ця картопля ще останнім часом, буквально там два тижні тому, сорок п'ять гривень, це вже п'ятдесят. Тобто п'ять гривень підвищення, ну плюс десять відсотків. Начебто непомітно, але Навіть заходячи в магазин, роблячи закупи на тиждень, я помітив, що там дві гривні, там три гривні, хліб трохи подорожчав також на дві, на три гривні. Начебто непомітно, але в середній чек в тебе все рівно плюс десять-п'ятнадцять відсотків зріс. Звісно, подорожчали дуже ті ж огірки, але це сезонне явище. Буквально ще три тижні тому кілограм огірків дуже гарної якості були по п'ятдесят гривень. Зараз менше ста гривень їх і немає. Осінь, вже все йде до зими, це зрозуміло. Але так само, як та парковка на Укрзалізниці, яка належить, то я не розумію, що таке підвищення. Ну, але загалом розуміємо, що економіка теж працює в такому складному режимі вже четвертий рік, тому, напевно, підвищення цін будуть і надалі. Проте, як ми розуміємо, що не у всіх зарплатні підвищуються, тобто плюс ще сезон, плюс інфляція, плюс те, плюс се. І якщо, умовно кажучи, на п'ять тисяч гривень там ти міг придбати влітку дуже багато чого, то зараз придбаєш менше. Це без рахування там овочів, фруктів, які влітку, звісно, коштували дешевше. Хоча, знову ж таки, зараз фрукти, бачу, дуже гранати з'явилися, хурма з'явилася, тобто на зміну там кавунам, диням, е- якимось ще фруктам, персикам прийдуть, тут винограду дуже багато. Але все ж таки відчутно підвищення цін, тому тримаємося, як кажуть.